Чорна п'ятниця цього року спеціально для Єрмака, він же Алібаба. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», двадцять восьме листопада, п'ятниця, чорна. Сьогодні вдосвіта антикорупційні органи провели обшуки в квартирі голови Офісу президента Андрія Єрмака. Журналістам «Української правди» вдалося зафільмувати, як на територію урядового кварталу дуже рано, ще затемно, зайшли близько десяти співробітників НАБУ і САП. Що шукали, що знайшли, чи звільнить його тепер президент і чи ця відставка тепер їм обом допоможе. Про все це сьогодні коротко. Тільки вчора, пізно ввечері, ми тут в студії записували ефір з двома фігурантами Міндічгейту, можна сказати, але є нюанси, і говорили, звичайно, про те, хто ж дон цієї мафії з Міндічі, Карлсонів і Че Геварів.
Дуже асоціативно таке з хрещеного батька, це консильєрі, от Том, який був між Доном хрещеним батьком і от виконавцями, тобто людина, яка слухає Дона.
Угу. Так.
Дон же ж не дає команди туди вниз, ну, щоб потім ті не могли арештанти дати покази на самого Дона. Він дає команди консильєрі, а консильєрі вже передає. Так от взяти це його от консильєрі. От Миронюк це оцей консильєрі.
Хто дон?
Я думаю, е, я думаю, ну Дон, е, Дон, Дон, е, Дон, чесно кажучи, точно не був Галущенко і точно не був Міндіч.
<laughs> Дон. Да.
Ну, людина, з, е, яка купує собі золотий унітаз, вона просто за своїми когнітивними здібностями не тягне на Дона, на боса мафії.
Угу.
І тому е, якийсь загадковий Алі Баба з'являється на сцені. Я навіть не знаю, хто це може бути. Вище віце-прем'єра, вищий е, друга президента. Хто це може бути?
А Б.
А, якийсь АБ.
Сказав А, каже Б, да.
Якийсь, якийсь АБ, не знаю.
Ну, давай почекаємо розвитку подій.
Так, так, так.
Ну, хто підійде там?
І от сьогодні до А Б прийшли з обшуками. А Б, якщо раптом в країні ще є люди, які не знають, що це чи хто це, так називають в політичних колах Андрія Єрмака за ініціалами Андрій Борисович. Особливі його нелюбителі, кажуть Алла Борисівна, правоохоронці Алі Баба.
Коротка відповідь. Алі Баба продовжує збирати наради з силовиками і ставити задачі по переслідуванню НАБУ і САП. Так чи ні? Все, і побігли далі.
Ну, цей процес точно не стоїть на місці. Я не знаю, чи конкретно вже він збирає, але так.
Так чи ні? Пане Семене?
Я взагалі хочу прокинутися в країні, в якій силовики не ходять ні до, ні до яких казкових персонажів на наради.
Ми теж. Ми
О дев'ятій ранку НАБУ лаконічно підтвердило, що вони проводять дійсно обшуки у керівника Офісу президента. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування, не названого розслідування. Деталі обіцяли згодом. О десятій ранку сам Андрій Єрмак написав: НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод слідчим діям немає, надано повний доступ до квартири, з мого боку повне сприяння.
Відомо, що обшуки стосуються тих самих так званих плівок Міндіча. Припущення, найменше за що могли прийти, і, можливо, найпростіше з точки зору юридичного доведення з усього, що може фігурувати на плівках, з огляду на почуте нами вже, це ті самі чотири феєричні маєтки в Ж К «Династія», які будував Че Гевара Чернишов на березі Дніпра для себе, Міндіча і ще двох персонажів. Рівно тиждень тому я розповідала вам минулої суботи у підсумках про це. Я запитувала антикорупційників, чи шукають і чи знайдуть вони, кому належать ті чотири маєтки в елітному Козині на березі Дніпра, за які Чернишов Че Гевара отримав другу підозру і які Карлсон Міндіч заморозив перед тим, як полетіти в Ізраїль. Мені багатозначно відповіли: встановлюємо. Цього тижня у середу це ж питання керівникам НАБУ і САП Кривоносу і Клименку публічно поставив Михайло Ткач. Відповідь була ось такою.
Чи є інформація, кому належать е, оці маєтки, чи пов'язані якісь особи, можливо, високопосадові з цими маєтками? Тобто зараз це питання у всіх на слуху обговорюється, я не можу його не поставити.
Ну, наразі якраз це і встановлює група детективів для того, щоб відслідкувати і джерело походження коштів, всі фінансові транзакції, тому досудове розслідування триває. Жарти жартами, як ми до цього, але питання, не розкриваючи всіх обставин досудового розслідування, поки утримаюсь від е, коментарів.
Ми, ми працюємо над цим. В принципі, ми вже всю доказову базу стосовно цього конкретного факту зібрали, її аналізуємо, і ми розуміємо, в принципі, звідки кошти і кому воно належить.
Угу. Дякую. Тоді, ну тобто кошти Карлсон, енергетика, я правильно розумію? Добре, дякую.
У вівторок на засіданні антикорупційного комітету в парламенті директор НАБУ Семен Кривонос сказав, що він переконаний, що розслідування справи Мідас про корупцію в енергетичній сфері буде розширюватись і будуть нові підозри. В тисячах годин записів звучали різні прізвища, назви компаній, події. Це все вивчають, записи розбирають. Вже ясно, що кошти надходили не тільки із енергетики. Ця сфера була найбільш пріоритетною для О П Г, бо вона найбільш темна на сьогоднішній день в частині регулювання. Але НАБУ, як стверджував Кривонос, виявило приходи коштів із інших сфер. Близько першої сьогодні агентство «Інтерфакс» повідомило, посилаючись на джерела в антикорупційних органах, що після обшуків у Єрмака про підозру жодній особі поки не повідомляли, але слідчі дії все ще тривали. Трохи раніше «Дзеркало тижня» написало, що за їхньою інформацією НАБУ таки готує Андрію Єрмаку підозру, і вона може бути пов'язана саме з його зацікавленістю одним із будинків кооперативу «Династія». За даними «Дзеркала тижня», цей зв'язок може бути зафіксований на записах, зроблених в кабінеті Міндіча.
Перш ніж продовжити, нагадую вам, що, як завжди, найкращою вашою подякою нам за роботу цієї чорної п'ятниці буде задонатити загону безпілотних систем Б дванадцять на дрони, реквізити підрозділу внизу під цим відео. Там же можна подивитись на мерч від «Є питання» на маркетплейсі Каста. Прибуток від нього, від всього, що ви купуєте там, ми теж передаємо Б дванадцять. Ну і підписатись не забудьте на «Є питання» і поставити десь вподобайку. Це те найменше, що ви можете робити, щоб більше людей в країні розуміло, що до чого і що взагалі відбувається. За іронією, вчора ввечері в американському виданні Atlantic вийшло інтерв'ю з Єрмаком, яке, ймовірно, сьогодні мало стати головною інформаційною піар-бомбою тут в Україні. Воно про переговори, про мирний план і про те, як українська влада ніколи не здасть українських територій. Поки Зеленський президент, ніхто не повинен розраховувати на те, що ми відмовимось від територій. Він не підпише документ про відмову від території. Конституція це забороняє. Ніхто не може цього зробити, якщо не хоче йти проти Конституції України і проти українського народу. Так говорив Єрмак в телефонному інтерв'ю Саймону Шустеру, відомому журналісту і автору нашумілої книги «Шоумен». Єрмак розповідав Шустеру, що Україна готова обговорювати територіальні питання лише в межах розмови про поточну лінію зіткнення. Шустер зауважував на це, що Росія не виявляє жодної готовності відмовитись від своїх вимог щодо українських територій, включаючи частини України, які не контролюються зараз російськими військами. Тому тут позиції Росії та України здаються важкими, якщо не неможливими для узгодження. Єрмак запевнив Шустера, що станом на зараз в ході переговорів було розроблено пропозицію, яка, цитую, не суперечить інтересам і враховує червоні лінії України, і що під час переговорів було відкладено лише декілька питань для вирішення на рівні президентів України і С Ш А. І вони включають всі пункти, які пов'язані з територіями. Шустер пише, команда Зеленського просила про зустріч з Трампом цими вихідними, але Трамп вирішив спочатку відправити Віткофа до Москви, щоб той обговорив переглянуті умови напареної росіянами мирної угоди з Кремлем. Публічно Росія вже кілька разів за цей тиждень дала зрозуміти, що від основних своїх вимог не відступиться. Але і в цьому достатньо короткому телефонному інтерв'ю з ремарками самого Шустера, записаному буквально напередодні, Шустер запитував Єрмака про корупційні проблеми, які навалились на офіс і на нього самого. Я зачитаю цей фрагмент. Шустер пише, що мирні переговори поновилися саме тоді, коли позиції Зеленського і в очах українського народу, і в очах союзників на Заході послабив великий корупційний скандал навколо колишніх бізнес-партнерів Зеленського, відмивання близько ста мільйонів доларів. Слідчі не звинувачують безпосередньо Зеленського чи Єрмака у цій справі, пише Шустер, але через скандал посилились заклики до відставки Андрія Єрмака.
Зеленський повинен навести лад у владі, сказав мені на початку цього місяця високопоставлений європейський дипломат, пише Саймон Шустер, і почати Зеленський повинен із Єрмака. У нашому інтерв'ю Єрмак вперше докладно відповів на запитання про розслідування та пов'язані з ним заклики до його відставки, пише Шустер. Тиск є надзвичайно великим, сказав Єрмак Шустеру. Справа є досить гучною і необхідне об'єктивне та незалежне розслідування без політичного впливу. А ось що каже Шустеру сам Єрмак. Призначивши Єрмака керівником української переговорної групи, попри скандал, Зеленський, мовляв, дав зрозуміти усім українцям, що Єрмак і надалі користується його довірою. Українці, цитую, бачать, що я був поруч із президентом усі ці роки, в найскладніші, найтрагічніші та найнебезпечніші моменти, каже Єрмак. Він довірив мені ці переговори, які вирішать долю нашої країни. І якщо люди підтримують президента, це має відповісти на всі їхні запитання. Звучить достатньо цинічно, це було записано до сьогоднішніх обшуків. І тепер подивимось на все це з іншого боку. Буквально днями «Дзеркало тижня», посилаючись на джерела в офісі самого Зеленського та в правоохоронних органах, стверджувало, що керівники антикорупційних органів НАБУ і САП нібито інформували Зеленського про готовність у них матеріалів для повідомлення про підозру і голові його офісу Андрію Єрмаку, і секретарю Ради нацбезпеки і оборони Рустему Умєрову. І після цієї розмови президент все одно ухвалив рішення про призначення Єрмака та Умєрова керівниками української переговірної делегації. І навіть якщо такої розмови взагалі не було, Зеленський мав передбачати, що це цілком може статись після всього почутого нами на плівках Міндіча. І от сьогодні заголовки «Українські антикорупційні органи обшукують ключового соратника Зеленського Єрмака» вже від ранку в усіх топових західних ЗМІ. На тих самих місцях, де вчора ці ЗМІ цитували цього самого ключового соратника Зеленського, топ-переговірника Єрмака, який вимагає від усього світу включитись і допомогти повернути мир Україні. І вкотре позначає ключові червоні лінії України, на які ми ніколи не погодимось. Що Україна ніколи не віддасть ні шматка своєї землі. А завтра ці заголовки будуть ще гірші, якщо, чи швидше, коли з'ясується, що обшуки проводили через те, що топ-керівництво України, права рука президента на цій самій землі, яку Україна не віддасть за гроші, які виводили з енергетики, будували маєтки. Якщо президент думав захистити Єрмака від підозри в корупції, відправивши головним на переговори, то він і не захистив його, бо НАБУ продовжує робити свою роботу, і підклав свиню усій країні. Складно було дискредитувати мирні зусилля, від яких і так загалом мало очікувань, більше, ніж призначивши топ-переговірником про мирну угоду людину, якій завтра можуть вручити підозру за корупцію. Звільнений тиждень тому, минулого четверга, Єрмак був би меншою шкодою для держави, ніж тепер. І ніж наступного тижня. І що довше президент буде проходити ці стадії прийняття неминучого, то гіршими будуть наслідки для усіх. І для нього. Тому що клубок буде розплутуватись далі. І юридично, звичайно, НАБУ за законом не має права розслідувати діяльність президента. Навіть якщо на плівках виявлять записи його розмов чи розмов про нього. Юридично все це буде чекати моменту, поки Зеленський не складе повноваження президента. Але політично і репутаційно це буде означати його кінець. Хоча після Міндічгейту Зеленському і так не бачити, очевидно, ні другого терміну, ні такої влади, яку він мав. Його будуть бити по щоках згадками про непосаджених друзів всі і завжди. Бакановим, Міндічем, Чернишовим, Єрмаком. Так само жорстко, як це робив він в дев'ятнадцятому. І це буде закономірним кінцем для політика, який не зумів поставити інтереси держави вище інтересів приватних. І не збирався. Я на сьогодні майже ставлю крапку. Нагадую, що в суботу замість хронік політборделю тут буде розмова з Юрієм Ніколовим і Володимиром Кудрицьким, редактором «Наших грошей» і екс-головою «Укренерго», на яких, як з'ясувалось цього тижня, угрупування Міндіча збирало компромат за допомогою силовиків Зеленського. Зараз буде короткий фрагмент цієї розмови, той самий, де ми робили ставки, можна сказати, на те, вийдуть НАБУ і САП на Єрмака чи ні, і чи допоможе тепер Зеленському звільнення Єрмака. Дивіться. Ну і чекаємо на вас тут завтра, в суботу. Буде гаряче, як завжди, в стилі гумору по моральній ямі. Не забудьте підписатись на Є питання, щоб не пропустити, вподобайку, щоб все це розуміло більше наших з вами співгромадян, бо колись таки в цій країні будуть вибори. Ну і закинути трохи на загін П дванадцять і глянути мерч теж не забудьте. До завтра. Але дивіться, от, от зараз Єрмака врятував, врятував цей мирний план, фактично, бо могло бути інакше.
З провладних цих спікерів. Врятував на тиждень.
Так врятував на тиждень.
На тиждень, так. Да. Я про те, що все одно це питання постане.
Слухайте.
Зараз ця тема з переговорами почне сходити на ні,
Так вже почала,
Та вже немає.
вже почала.
Ну,
вже її нема.
І не буде причини не звільняти його. А зі цієї скрині Пандори, яку НАБУ і САП відкрило, напевно, будуть
да.
Ні, безумовно.
продовжувати вилізати якісь нові історії про Алібабу.
Виліз... Вилізати нові, нові страшилища, да.
І це питання все одно постане.
Так, так.
Так воно вже стоїть. Ми, ми, ми про це говоримо, значить воно вже стоїть. Тебе завтра подивляться сотні тисяч людей, да?
Так.
О, типа, і питання у всіх це буде. Ну, вже все. Тим більше, ну, я ж кажу, переговорів, переговорного треку вже нема. Путін сказав, отсоси навіки.
Врятує щось для Зеленського звільнення Єрмака?
Ну, обличчя.
Дозволить зберегти частину влади до кінця, до кінця його каденції.
І частину, да, і... Ну, бо, умовно кажучи, коли ти робиш дієве, ну, кроки по дієвому розкаянню, ну, от, типа, то це до тебе повертає частину людей. Ну, в тому числі таких упирів, як я, да, от, терапевт. Бо мені ж то що? Мені головне дожити до перемоги.
Ти згуртуєшся навколо прапора, якщо Зеленський звільнить Єрмака?
Ну. Ні, ні, згуртуватися до колоправа, та ні, на, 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 типа, ні, я, я в тому сенсі просто, що я ж по реалізму, да, ну, що адекватні оцінки треба давати, тому що робиться. Якщо це боротьба з корупцією, то це боротьба з корупцією. Ну, нема в мене такого огульного, типа, козьол це навсігда.
Угу.
Ну, типа, тим більше, що я нормальні ж речі теж робив. Е, тому, скажімо так, якщо він це зробить, це буде набагато крутіше, ніж він цього не зробить. Ну, це точно в плюс піде всім. Ну, всій Україні в карму це піде. Ну, тому...
Ні, але все одно формат не буде такий, як раніше. Тобто, якщо він звільнить Єрмака, це, це не буде означати, що він все одно буде роздавати команди, там, умовно кажучи, кого прем'єром призначити. Е, от, от я про це кажу.
А так воно вже не виходить, вже ж все.
Тобто ця ситуація вже змінилася.
Да.
Е, напевно, Офісу президента треба буде ще якісь там декілька днів усвідомити, може на наступному тижні, що вона змінилася.
Угу. Угу.
От. І далі, якщо він робить ці кроки, які демонструють, що він почув суспільство, він розуміє, в яку, е, вибачте, в яке багно ми вляпалися, і він е, робить демонстративні кроки, які, які показують, що він хоче це змінити, то в такій ситуації, е, я думаю, що можлива співпраця в трикутнику там парламент, президент, уряд, і е, у нього, ну, скажімо так, певна частина повноважень і впливу залишається як у президента, е, не тільки як у Верховного головнокомандувача, а так і вже як і у президента.
Угу. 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 Угу.
І в цьому трикутнику ми там, дай Бог, доживемо до перемоги.
Угу.
Якщо цього не відбувається, він йде в конфронтацію з суспільством, то тоді він абсолютно втрачає, я вважаю, парламент, який не захоче на плаху йти, тому що вони знають, що їми першими пожертвують, отже це було.
Угу. Єрмак це вже казав.
Це вже робили, то, тому вони прекрасно це розуміючи, ну, в цю, на цю плаху там в третій раз не підуть.
<laughs> Да.
Відповідно, посипляться правоохоронці, а без правоохоронців немає того інструменту залякування, чим
Чим тримати це все?
Угу.
Угу.
зчіплювати цю систему докупи. І тоді просто почнуться, отак почнуть на питання ходити вже представники влади, і, там, не дай Бог, якісь там депутати, міністри.
Угу. Да. Всі, хто тебе ігнорував.
Каятись?
Будуть, будуть, будуть казати, та я взагалі там був, був підписаний під, під іншим іменем, і Єрмака два рази бачив, і дуже спілкувались буквально привіт, пока, нічого там, ніякі команди не виконував.
Я на вас підписаний був сюди і вообще патрон.
Все. Я дуже сподіваюся, що цей Міндічгейт, він завершиться тим, що трохи суб'єкт, ну не трохи, а суб'єктність повернеться в ті органи, в які, яких її позбавили чомусь, е, наприклад, в парламент, який...
Він сам це дозволив.
Він сам це дозволив, але зараз...
Ні, ні, дивись, парламент там відразу природній відбір, ще тоді в дев'ятнадцятому році, будувався по принципу лояльних замість розумних, імпотентів замість вольових.
Так.
Тому з цими варіантів, ну, зварити не вийде каші. Ну, ну.
Але вони зараз, наскільки я розумію, Не мають бажання там особливо голосувати по команді, так як це було ще місяць тому, навіть після скандалу НАБУ.
Дивись, це не державницька все рівно історія.
Правильно, але принаймні контроль слабше.
Ні, безумовно. Ну, зараз у цих лахабані ще й не хва- не вистачить голосів прийняти бюджет. Але стоп, без бюджету що жити будемо, да? Ні, певний час, да, поки європейці не придумають, звідки нам гроші брати, бо що, який бюджет нам зараз приймати, коли ми не знаємо навіть що.
Ну да. Так.
Е, тому якийсь люфт є. Але, е, знаєш, оцей їхній непевний саботаж, типа, який дуже часто, от я так розумію, у Верховній Раді перетворюється оце, що якийсь слуга такий, типа, я не буду голосувати пока. Хазяїн. Да, да, послюняв ручку, блін, это, позолоти. Тобто, і позолотять. Ну, «Дзеркало тижня» пише, що вже почали трошки это, там щось.
Повертать.
Да, конвертики повертати, і тому фронда оця на останній фракції нібито вже провалилась.
Конверт.
І, до речі, дуже схоже. Ну, побузували, по півроку пожили з голодухи, матереть почали, а жуа, хазяїн своєму голосу, там, тири-пири. А потім бах, уже не хазяїн опять, от, типа.
Дивись, просто умовний весільний фотограф у дев'ятнадцятому році,
Угу.
Чи без умови?
в двадцять, чи безумовний, в двадцять шостому він уже досвідчений депутат.
Матьорий власник рейндж-ровера.
Матьорий, матьорий власник Range Rover, і, і з ним так уже не можна, оце принизливо, значить, йому кидати, кидати йому цю пачку банкнот і не пояснювати, що відбувається.
Безумовно. Але це не означає... Володь, але ж це все не означає, що ми в війні це нам якось допоможе. Весільний фотограф був, ним і залишиться. Да? Е, дуже часто, на жаль, люди, ну, актуалізують в собі, ну, ті якості, які були. Але якщо тебе відразу вибирали по найгіршому набору якостей, то що ж тобі актуалізується? Тому в це скликання я не вірю. Але е, і отут дуже такий час мостик отак от кину, типу, ви ж так слідкуєте, типу, за польотом. Е, типу, саме оцей е, хреновість цього парламенту і вбила перспективи Зеленського, і саме зараз вона розвалить його владу в ноль. От дивіться, слідкуйте за руками, мій невеличкий прогноз. Ти знаєш, да? Я це, в тебе апокаліптику люблю, то нагнітати. А, вже зараз у Зеленського буде, а, як то кажуть, непрацююча вертикаль. От зараз почне, вже, думаю, почалося розповзання, коли команда звучить, що давайте, що делать, набу, да, от, типа, а вже хіяка нічого не делається. Півроку тому ще щось делалось, а зараз ні. Уже зараз вже кожен думає про майбутнє. А чому думає про майбутнє? Всі цілком розуміють, що Зеленський в наступному парламенті після війни, якщо, дай Боже, ну, буде оце після війни для всіх нас, хоча я не дуже розумію, чому ми не будемо окуповані, але ладно, залишимо цю історію. Так от, він не втримає парламент. Разом з парламентом він втрачає Кабмін. Тут же, пулей. От не буде більше Свириденок оцих імпотентних.
Не буде, да?
Не буде.
А.
Буде щось абсолютно інше.
А як же без них будемо жити?
Дивись, буде якийсь такий колоквіум таких прекрасних людей, там Буданови, Білецькі, там Залужні, Порошенки, ну, силовики і щось таке, да, матьоре. От, з них ти вже такої каші не звариш. Да, можливо, фракцію Зеленський якусь заведе. І то, можливо, да, соціологія пак.
Опозиці... Опозиційно.
<laughs> Да.
Тобто, е, чи втримає він...
Будуть підголосовувати більшості час від часу.
Да. Тобто все, оце ж маркер для всіх тих, хто довкола нього як до центра влади об'єднувався, це означає, все, пі***рики, лошарику, ну все, кінець, виключаємо світ, треба думати про майбутнє.
За атомні реактори.
А коли людина думає про майбутнє поза межами цього контуру, вона не думає про цей контур вже все. Да? Ну, от, умовно кажучи, коли ти думаєш про корупцію, ти не займаєшся обороноздатністю. Логічно? Логічно. Тому е, від нього вже зараз оце відповзання йде, вже були навіть і звільнення дуже цікаві, прямо там в офісі президента. Е, люди, так, і будуть, і, ще, і, і це буде наростати.
Та і будуть, я думаю.
Да? Е, все складніше буде знайти там нового міністра енергетики, умовно кажучи. Е, і, і зараз воно то було складно.
Ну да, один тільки одна людина ініціативно визвалася.
І, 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 ту, і ту не захотів.
І ту дівчинку привел Галущенко.
Тобто, е, от, і тепер питання, чи виграє Зеленський президентські вибори, ну от після цього ще Міндічгейту, воно теж закрите. Ну, вже все.
З Юри буде прекрасний первоход. Прекрасний.
Таке первоход?
Оце, от, там, на кічі і узнаємо.
Первоход хто такий? Той, хто перший, раз перша ходка.
А, перший раз. Чи, а що прекрасно?
А? Ну, тому що досвідчений, душа, ком, душа компанії, правила швидко вивчить.
Він стане душею компанії в камері?
Не пропадемо.
Не пропадем точно.
І він вміє розмовляти їхньою мовою. <laughs> А ну, а ну скажи, скажи щось на, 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 на сізошному.
Точно, знає, знає сленг і жаргон.
Вечір хата.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.